Бродівська гімназія імені Івана Труша продовжує налагоджувати міжнародну співпрацю. Так, нещодавно до Бродів завітала делегація вчителів з міста Зібенг. Їх вразили виступ зразково вокально-хореографічного ансамблю «Дивограй», учасники якого неодноразово були у Німеччині. А ще були приємно здивовані, коли дізнались, що у гімназії є періодичне видання «Ватра». До речі, у них немає. Вразило європейських педагогів і те, що у наших учнів дуже багато навчальних предметів. Для прикладу, у старших класах їх двадцять два, тоді як у Німеччині лише десять-дванадцять. Більше про приїзд делегації та про плани на майбутнє нашій знімальній групі розповів директор Бродівської гімназії імені Івана Труша Руслан Шишка.
Руслан Володимирович, у вас в гостях була делегація з Німеччини. Скажіть, хто ж став ініціатором того візиту, що вони завітали до вас?
Свого часу минулого року вчителі школи міста Зіген були на екскурсії в Україні. Для них екскурсію проводив випускник нашої гімназії Павло Колінець. Він їм багато розповідав про гімназію, про наш навчальний заклад. Їх це зацікавило. Десь починаючи з жовтня місяця ми з ними переписувалися, і після Нового року вони виявили бажання відвідати наш навчальний заклад. Відповідно, шостого квітня цього року вони прибули до нас і перебували в Україні чотири дні.
Яка ж мета візиту німецької делегації у нашу гімназію?
Як і нас, їх цікавить плідна співпраця, реалізація е, спільних міжнародних проєктів, е, взаємовідвідування, е, методична, методичне навчання, обмін методичним досвідом вчителів, а також обмін досвідом, обмін е, учнями як з німецької сторони, так і з Бродівської гімназії.
В чому полягає перспектива подальшої співпраці і що ви очікуєте від неї?
Планується, що в вересні наступного навчального року буде проведено такий відповідний візит наших вчителів до міста Зіген, де буде напрацьовано і укладено остаточну угоду про співпрацю. А на наступне майбутні роки планується проведення відеоконференцій як для вчителів, так і для учнів, а так, також обмін дітьми для більш глибокого вивчення як німецької, так, так і української мови, а також Цікавить німецьку сторону оздоровлення дітей в Україні, а і вивчення історії України.
Чи ще є якісь напрацювання щодо міжнародного співробітництва?
Так, ми протягом цих півроку досить інтенсивно шукаємо партнерів за кордоном. Так, на запрошення доброго приятеля бургомістра міста Волов, ми запрошені в червні в Волов. Планується, що Волов відвідає десять дітей, десять гімназистів і двоє вчителів з нашої Бродівської гімназії. Також в Волові буде укладено угода про співпрацю між нашою гімназією і освітнім закладом міста Волов, а також шукаємо можливість ще співпрацювати з іншими навчальними закладами з Польщі та Німеччини.